Сили оборони України нещодавно просунулися в районі Слов'янська, Гуляйполя, а також у тактичному районі Костянтинівка-Дружківка, повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Але вони додають, що окупанти також мали частковий успіх у районі Покровська, Гуляйполя і ті же ж Костянтинівці, Дружківці. Чи можете ви детально пояснити, що зараз відбувається на фронті, а на яких ділянках справді є наша перевага, ну а де тиснуть росіяни?
Дивіться, я мушу заявити про те, що сектор Покровська-Мирнограда, тобто Покровська агломерація, у нас скоро ворог оголосить їхнє захоплення, тому що фактично там реально наша оборона згортається. Вона поступово згорталася від моменту, коли росіяни масово потрапили до міста. Зараз це вже фактично фіналізований процес. Як Deep State слушно на днях написав, останні бої за місто тривають. Направду воно так і є, тому що в Покровську росіяни зайняли вже висотні будинки, дев'ятиповерхівки, які дозволяють їхнім операторам БПЛА контролювати всі в'їзди, виїзди до Покровська в радіусі 10 кілометрів. Під Мирноградом росіяни просочуються через Родинське на позиції тилові наших пілотів. А зараз, оскільки безпілотна війна, то контроль пілотами тих чи інших локацій – це основна, по суті, що історія. Так, звісно, піхотинець, який фіксує собою утримання позиції, це найскладніша, найбільш небезпечна ділянка, але пілоти зараз не менш небезпечна професія, скажімо, що так у війську, аніж піхотинець. Тому там, де стоять пілоти, там фактично що і ознаменується від їхньої позиції плюс 10 кілометрів, фактично, що такі кілзони і зони контролю наших або ж ворожих військ. Відповідно, від того, що росіяни вже просочуються своїми піхотинцями до позиції наших пілотів у Родинському, це створює загрозу для Мирнограда, і там поки що все ще зберігається бодай теоретичний, гіпотетичний коридор виходу з міста, то я би наполягав на тому, аби наші війська, які там ще, якщо вони є, то їх виводити. Та сама ситуація стосується і Покровська, там уже, в принципі, військ немає, але там і контролю пілотів наших з сектору Гришиного, скажімо так, ну, буквально зачіпає якісь останні околиці північні Покровська. Тому де-факто міста втрачаються, і дуже скоро ворог буде намагатися розгорнути цю інформаційну кампанію по втраті цих міст. Ми маємо бути до того, зрештою, навіть з вами ментально готові, для того, щоб не було ось цієї зради-зрадоньки, яка буде нестися в інтернеті, мовляв, от, Боже, втратили Покровськ. Варто пам'ятати, звісно, що так, Покровськ – це символічно дуже важливе місто, але він же 3 місяці тримає оборону безпосередньо, коли ворог прорвався до Покровська, з 25 жовтня, відколи Путін заявив, що туди може завести іноземних кореспондентів.
До сьогодні він досі ще остаточно не зайнятий. Крім цього, загалом Покровськ, ну, фактично добряче півтора роки тримає оборону, стесавши просто десятки тисяч російських життів об себе. На жаль, тенденції зараз такі, що ми все ще перебуваємо в точці, де ми не можемо остаточно повністю зупинити противника, тому заняття таких місць, як Покровськ, відбувається. Натомість є у нас, звісно, і позитивні новини. Це по Куп'янську, там триває зачистка щодо противника. Очікується тенденція погіршення щодо Костянтинівки, тому що об'єктивно справді зараз, в принципі, під Костянтинівкою дуже зручні рубежі для того, щоб утримувати ворогів і знищувати їх в відкритому полі з усіх напрямків, де ворог просочується. Але є і тривожні сигнали, зокрема, наприклад, південний схід Костянтинівки, південний захід, перепрошую, Костянтинівки, район населеного пункту Іллінівка, де ворог фактично що підступився впритул до населеного пункту. Тому я думаю, що тенденції по Костянтинівці є підстави думати, що вони будуть погіршуватися, але, об'єктивно кажучи, там уже нема куди відступати, тому що відхід з Костянтинівки означає автоматично бої за Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Тому я думаю, що бої за цей населений пункт це стане такий собі Покровськ 2.0 для наших сил оборони по стешуванню і по стесуванню, по зменшенню можливостей сил противника.
А що відбувається на Запорізькому напрямку у районі Гуляйполя?
Там є певні теж такі перестороги, пов'язані з населеним пунктом Тернувате, адже противник минулого тижня намагався переконати публічно пропагандою, що вони зайняли Тернувате. Це не відповідає дійсності, але справедливості заради, що відповідає дійсності, це те, що ворог просочується туди своїми піхотними групами в Тернувате. В чому проблема Тернуватого? В тому, що цей населений пункт лежить на західному березі річки Гайчур, що там протікає, річки, котра стала розмежувальною лінією на Гуляйпільському напрямку на ось ці от останні декілька місяців стабілізуючих боїв, відколи туди зайшов і ділянкою оперує і підпорядковуються всі сили там 225-му штурмовому полку, вдалося погасити Гуляйпільську пожежу, просування противника і фактично вибудувати передній край, по суті, по річці Гайчур. Якщо зараз росіяни перейшли вже в Тернувате або в перспективі перейдуть, то це буде означати, що вони облаштуються на західних берегах цієї річки, і подальші рубежі стримування противника, якщо він буде мати намір рухатися далі на захід, виникнуть кілометрів за 15-20 на берегах іншої річки, Верхньої Терси. Тобто потенційно ворог зможе отримати такий оперативний простір для просування далі. Це може бути для нього як оперативний простір, це може бути для нього так і величезна втрата, тому що відкритими полями не так то й просто просуватися під вогнем наших операторів БПЛА. Це за умови, якщо ми там виставили відповідні вогневі точки, які дозволять знищувати так само ефективно противника. Тому тут є перестороги, які потребують подальшого моніторингу, але це такі, ну, не сказати, що це дрібні тактичні деталі, але це не є якесь стрімке погіршення, це поступове погіршення загальної ситуації. Я повторю ті слова, які сказав по Покровську. Ми, на жаль, поки що не можемо все ще заявити, що ми зупинили противника повністю на передовій. Це поки що ще непосильна для нас задача.
Ну і, звісно, зараз противник, всі про це говорять, пишуть, дивляться, повідомляє про масове відключення старлінків в російських підрозділах на фронті. Якщо це справді так, то як це вплине на управління військами, ну і які загалом проблеми буде мати наш ворог?
Ну, дивіться, це в будь-якому випадку елемент. Потрібно для початку взяти те, що Старлінки ж працювали на окупованих територіях, тому що наші дрони туди літали, і це територія України, загально визнана, наші кордони. Відповідно, і ворог там, вочевидь, могли користуватися якраз таки Старлінком, який дає безперечну перевагу у побудові зв'язку, який з 22-го року, що у нас, що у росіян, вочевидь, розвинувся, починаючи від класичного старого радянського польового телефону Тапіка, продовжуючи різноманітними LTE та Wi-Fi мережами, завершуючи врешті Старлінком, супутниковим зв'язком, який будь-яку точку, в принципі, може давати стабільні можливості. Тому росіяни цим користувалися. Зараз у них паніка, зараз це зупинило низку навіть наступальних операцій, або принаймні штурмів на деяких із напрямків, про що повідомляв радник міністра оборони Сергій Флеш. Тому, безперечно, що це для них серйозна, серйозна втрата, і найголовніше, що тут в цьому контексті, це стратегічна втрата, тому що росіяни, принаймні, я не знаю, не маю точної інформації з їхніх, скажімо так, рядів, що відбувається, але вони цього не очікували, тим паче не очікували так швидко. Тому що від 28 січня, від моменту, коли росіяни почали застосовувати Starlink на своїх дронах, до сьогодні, коли вже опрацьовано певний елемент білих списків і верифікації пройдено і заблочено, зокрема, російські акаунти, минуло фактично ще один тиждень. Тому в цьому, безперечно, що є ну, така дуже велика швидкість і своєрідна неготовність противника до такого якраз таки процесу. І це, я думаю, що, в принципі, непогана новина для нас і доволі таки погана новина для росіян.
Пане Василю, а чи впливає це блокування старлінків якось на українських користувачів, в тому числі наших військових?
Очевидно, що впливає, тому що ті, хто особливо не пройшли.
Так, пане Василю, вас чомусь не чути, перепрошую. Пробуємо зараз.
А я сподіваюся, що зараз мене чути.
Все чудово, дякую.
Чути мене? Я кажу про те, що, звісно, що впливає, вочевидь, тому що ті, хто не пройшли цю верифікацію, вони, вочевидь, так само втратили доступ до відповідної технології. Вчора дуже активно у соціальних мережах, зокрема радник міністра, вже згаданий Флеш, та й сам міністр наполягали на тому, аби українські військовослужбовці через захищені канали Дельти дали інформацію про свої старлінки для того, щоб внести їх у відповідні У відповідні реєстри верифікації дозволити працювати на території України. Ясна річ, що це зробили не всі, і це викликає певну і хвилю обурення, і хвилю проблем щодо відключення Starlink. Я думаю, що це можна пофіксити. Там головна проблема, головна пересторога наших бійців полягає у тому, і на цьому якраз Флеш акцентовував, даючи своє особисте слово, користуючись, скажімо так, авторитетом серед бійців, що, мовляв, шановні, не бійтеся, що якщо ви пройдете верифікацію, у вас цей Starlink заберуть. В чому взагалі тут корінь проблеми? В тому, що ті, хто займається волонтерством, прекрасно розуміють, що в нас, на жаль, в країні і у війську час від часу така ситуація складалася. Ну, що час від часу? Та весь час така ситуація складається, що якщо ти збираєш персонально комусь своїх родичів, там, рідних, друзів, близьких, знайомих на щось, на ноутбук, на Starlink, на автомобіль, то переважно намагаються не ставити це на облік військового підрозділу, де перебуває цей військовослужбовець, тому що якщо він стоїть на обліку бригаді, то це вже не той засіб, який може бути використований конкретно цим військовослужбовцем, кому ви хотіли допомогти. Тобто керівництво бригади може вирішити інакшим чином, наприклад, перерозподілити це в інший підрозділ взагалі, і людина ні разу цим не скористається. Це така волонтерська особливість, це особливість постановки на баланс і розпорядження, відповідно, вже балансовим майном бригади з боку керівництва цього підрозділу. Тому в нас є, на жаль, така практика, що низка старлінків користувалися виключно на особистих, скажімо так, власностях наші бійці. Відповідно, зараз вони якби не хочуть, не довіряють якійсь мірі, напевно, що не хочуть заявляти про себе, що вони мають такі старлінки, тому що їх, мовляв, можуть забрати на баланс бригади. Ну, Флеш Міноборони обіцяє, що ні, якщо ви пройдете верифікацію через Дельту, вас ніхто нічого не забере, обіцяємо вам це. Ну, така от історія. Але, звісно, що ті, хто не пройшли цю верифікацію, вони опинилися зараз поза бортом. Думаю, що зараз навіть ризик опинитися поза бортом, він значно більший є, ніж те, що ваш умовний термінал Starlink можуть поставити на баланс військової частини. Ну, навіть якщо вже бояться цієї історії, яку Флеш обіцяє, що її не буде зреалізовано.
Давайте з вами поговоримо про черговий раунд перемовин в Абу-Дабі. І, як вже стало відомо, сьогодні Україна та Росія домовилися про обмін полоненими. Повідомив про це спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Сказав, що цей результат було досягнуто в ході мирних переговорів, які були детальними та продуктивними. Але, на вашу думку, чи це все, про що справді можна домовитися із росіянами під час цих зустрічей? Бо, очевидно, територіальне питання, питання Запорізької атомної електростанції, вони навіть не планують обговорювати, бо вже з'явилася у ЗМІ інформація, що росіяни постійно висувають нові й нові ультиматуми. То чого нам очікувати далі від цього переговорного процесу?
Важко назвати це переговірним процесом, тому що на кону не стоїть основне – це припинення вогню. От і все. Тобто ми зараз дійсно, як ви сказали, обговорюємо питання повернення наших військовополонених. І це добре. Це добре, що вони є, це добре, що на кону стоїть таке, тому що ще з жовтня 25-го року не було ніяких обмінів, ну а там хлопцям і дівчатам точно не солодко. І все інше, але, знаєте, з іншої сторони, це мало би вирішуватися в телефонному режимі, я не знаю, там на рівні там спецслужб і все інше. Ну, це точно не має вирішуватись питання в таких зустрічах помпезних в Абу-Дабі, <clears throat> там, де є багато, там, де делегації зустрічаються. Ну, це абсурдно. Ну, давайте будемо відверті. Ви, <clears throat> вибачте, ви, якщо не готові зустрічатися і конкретно говорити про припинення вогню, не треба робити оцей спектакль для Трампа. Для того, щоб його задобрити, для того, щоб показати, що ось ми рухаємося до миру і все завдяки Трампу, це все зараз відбувається. Ну, знаєте, перемовини заради перемовин. Ну, важко коментувати цей абсурд, що зараз залікується. Якщо вони якісь технічні нюанси там обговорюють про те, що там заявляли деякі там, скажімо так, присутні, про те, що там треба усвідомити, як буде відбуватися припинення вогню, які формати, хто буде контролювати, де будуть пропуски і так далі. Ну, гіпотетично це можливо. Але це нюанси, які також ну, не передують поки що припиненню вогню. І тут головна, знаєте, конструкція зараз полягає в тому, що Зеленський сказав, що ми маємо вирішувати питання припинення вогню на найвищому рівні. Тобто, коли мають зустрічатися президенти. Ну, точніше, президент і якийсь диктатор. Але в цьому форматі відповідає йому Путін, який каже, що питань немає, ми готові зустрічатися, але виключно в Москві. Ну все, тоді, мені здається, більше резону розмовляти і пропонувати щось Путіну немає, тому що він тобто пропозицію він відкинув. Бо це і було відкинення пропозиції фактично. І ми зараз приходимо до того, що, значить, росіяни просто не хочуть миру. На даний момент вони не хочуть миру, принаймні за таких умов. Тому що вони почули умови України. Ніяких поступок територіальних. Все. Тобто росіяни це почули, зрозуміли, сказали, ні, тоді нам це не підходить. Вже, дивіться, ми фактично в медійному просторі вже отримали всі відповіді. І тому те, що зараз відбувається, повторюся, це вже всоте, що це спектакль для Трампа. І дякуючи Богу, що цей спектакль приносить якісь плюси повернення там наших військовополонених, ну і впевнений, там не тільки.
Ну, мені здається, що це мало би бути всім зрозуміло, що Росію не цікавить питання припинення вогню чи навіть припинення ударів по енергетиці. Путіна все влаштовує, тим паче він дивиться на результати останніх своїх ударів і бачить, що причин припиняти вогонь у нього немає. Але чи справді, пане Андрію, ось на цих переговорах, хоча ж Російська Федерація змінила свою делегацію, вони можуть висувати нові ультиматуми про те, що не лише треба здати і вийти з Донбасу, а що, мовляв, нехай весь світ і визнає його російським.
Чи готова про це говорити американська сторона, тому що вони ж також там присутні?
Навряд чи. Я не думаю, що вони педалюють це питання, тому що вони, по-перше, це не їхня відповідальність. Це не їхня відповідальність педалювати тиснути на Україну для того, щоб Україна визнала це питання легітимним на нашій території. Ну це нонсенс, вони ж прекрасно розуміють, що це не відбудеться. Тому, якщо ти хочеш зірвати перемовини, ти приходиш і починаєш заявляти саме такого роду абсурдні речення. Навряд чи. І каже, якісь технічні нюанси, так. Це не та делегація, розумієте? Це ми пам'ятаємо попередню делегацію, <clears throat> сумнозвісну, яка розказувала про печенєги і все інше. Оці могли б дійсно розказувати про легітимізацію цих територій і все інше.
Угу.
Ця навряд чи. От, тим більше вони там діляться на групи, як сказав Умєров, вони там спілкуються між собою. Ну, це означає, ще раз кажу, що вони технічні питання вирішують. Але це, знову ж таки, це не корелюється з питанням припинення вогню. Зовсім, от просто ніяк. Тому я не розумію, чому про те говорять зараз, і деякі засоби масової інформації пишуть про те, що, ну, скоріше все, через якісь там джерела від Віткофа чи від кого там, для того, щоб зробити такий позитив, що війна може припинитися приблизно там в травні місяці, там навесні, скажімо так. Навряд чи це відбудеться в такому форматі, якщо не буде ніякого різкого зауваження від Сполучених Штатів Америки росіянам. А це зауваження поки що навіть в мріях воно не висувається, на жаль.
Тут, до речі, обговорюється ж питання і гарантії безпеки для України, хоча Володимир Зеленський говорив, що документ зі Сполученими Штатами готовий, чекаємо, коли його підписати. З'явилася інформація про те, що Фінляндія закликає Америку не надавати Україні гарантії безпеки аналогічні статті 5 НАТО. Ну, тому що це, мовляв, тільки їхня стаття Альянсу, і в разі чого, якщо Росія захоче перевірити, як це працює, то, відповідно, це підірве довіру загалом до оборонного альянсу. Як ви розглядаєте ось ці заклики, що нам можуть запропонувати у відповідь, тому що здавалося, що саме щодо статті 5 НАТО справді були позитивні результати?
Так, я вибачаюсь, я цю інформацію перший раз чую. Це Стубб заявив офіційно, це офіційна позиція?
Це міністр, зараз скажу точно, який міністр закордонних справ Фінляндії заявила про те, що справді вони закликають не надавати Україні статтю 5 НАТО.
<clears throat>
І про це пише Політіко із посиланням на телеграму Держдепартаменту США.
Дивна позиція, тому що... Угу, окей, дякую. Дивіться, це дивна позиція, в принципі, тому що, наскільки мені відомо, вона не, ну, скажімо так, ця домовленість не розповсюджується на країни Європейського Союзу.
Тобто це виключно прерогатива американців, тобто вони будуть захищати Україну за п'ятою статтею, я так розумію. Можливо, я чогось не знаю, можливо, там якісь є інші аспекти. По-перше, мені важко коментувати, тому що ми не бачили цих гарантій, в принципі, не бачили, як вони мають розповсюджуватися. Плюс, ну, п'ята стаття – це дуже ефемерна стаття, яка, в принципі, нічого там не визначає. От. Але якщо вони про це говорять, ну, це сумно, це дуже сумно. Як мінімум те, що точно це не Фінляндія має говорити робити такі заяви, тому що це одна з тих країн, яка точно знає, що таке агресія від Російської Федерації.
Угу.
І, на жаль, це досить така, ну, скажімо так, небагаточисельна, скажімо так, це чи не єдина країна, яка може дійсно себе захистити. Враховуючи об'єми, враховуючи її підхід, враховуючи, як вони намагаються максимально акумулювати свою енергію у своєму ВПК і взагалі у військовому плані. Тобто це досить потужна країна, яка дійсно готувалася і готується до вторгнення від Російської Федерації. Тобто нам такий союзник точно потрібний був. Якщо, ну, принаймні від Стубба ми цього ніколи не чули про те, що він там щось проти і так далі. Тобто, можливо, це делегували через неї, знаєте, як завжди самі погані вислови, вони делегують тим, кого не сильно шкода. От, можливо, саме таким чином вони і діють. Але загалом це абсурдно. Тобто, вас ніхто не буде питати, запитувати, якщо це рішення буде прийнято. Скоріш за все, я розумію, що це має бути одноголосно, але в цьому випадку це так не працює. Ну і плюс треба вже брати нарешті на себе відповідальність. І тут дивіться, це ж монета з двох сторін. Якщо на вас нападуть, тоді Україна також буде вимушена діяти таким ж самим чином. А Україна, вибачте мене, це далеко не сама слабка країна в світі. Вона дає відсіч росіянам вже 4 роки, а враховуючи всі обставини, то і всі 11-12 років. Тому я би думав трішки далі, трішки глибше. Тому що мені здається, що захід Російської Федерації на територію країн НАТО далеко не за горами. Якщо ви хочете зустрічати її самі, а враховуючи, що ви знаходитеся чи не найближче від країн Балтії, то вам прийдеться, мені здається, першою зустрічати їх. І то вам точно би захотілося, щоб Україна була на вашій стороні.